Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Аграрії області та регіонів України, а також з Польщі з'їхалися на Волинь, аби ознайомитися з новими сортами картоплі.
Ми будемо показувати двадцять сортів, з них одинадцять сортів французьких, які до нас приїхали в Україну вперше, які ще навіть немає в реєстрі сортів України.
У Луцьку ремонтують комунальні укриття. Що вже зробили і скільки грошей витратили?
Тут був жах. Одного сміття, мабуть, вивезли бою більше як два прицепи.
У Луцьку змагалися військові та цивільні лучники під час турніру «Кубок Любарта».
В цьому році ми вже проводимо другий раз змагання в категорії військовослужбовці. Це військові, які проходять реабілітацію.
Понад двадцять аграріїв з Волині та різних куточків України і Польщі з'їхалися на День поля, що відбувся сьогодні в селі Усичі Луцького району, розповів Суспільному організатор Володимир Шегедин. Аграрій каже, презентуватиме нові сорти бульби, вирощені на двох гектарах землі. Вони не продаються, їх можна використовувати лише з метою селекції та дослідів.
Взагалі у нас в колекції є близько сімдесяти сортів, на цій ділянці є близько сорока сортів. Але ми будемо показувати двадцять сортів, з них одинадцять сортів французьких, які до нас приїхали в Україну вперше, які ще навіть немає в реєстрі сортів України, які знаходяться на випробуванні.
На десяти гектарах у Сарненському районі вирощує бульбу Михайло Ковальчук. Фермер каже, на День поля приїздить вдруге.
Люблю вирощувати щось нове. Щось їду, щось нове привозю, вирощую два, три, чотири, п'ять сортів. Зараз у нас десь п'ять сортів є. Брали тут у них на полі цьому прошлий год. Ну, хочемо щось нове, французьке, заінтересували французьке.
Анджей Ковалік, фермер з Польщі, каже, цікавиться технологіями вирощування картоплі, тож приїздить обмінюватись досвідом на Волинь.
Tylko te odmiany właśnie nie idą z Ukrainy tam na Polskę, bo są te ostre obostrzenia fitosanitarne.
Тільки не можу ввезти в Польщу з України картоплю, бо діють суворі фітосанітарні заборони. Але дуже смачна ваша картопля.
Jednakże no, bardzo dobre ziemniaki.
Картопля друга за соціальною значимістю серед харчів в Україні, каже керівник Волинської сільськогосподарської державної дослідної станції Петро Савчук. Аграрний науковець розповів Суспільному, Україна втратила родючі землі на окупованих територіях півдня.
Бойові дії на великій території значній, і ми втратили ці потенційні потужності, які були по вирощуванню, особливо ранніх сортів. Вони, наприклад, такий сорт тирас вони збирали два рази в рік і наповнювали саме південь.
цією продукцією своєю українською високоякісною. Тому, власне, Західна Україна і Центральна Україна, вона зараз надзвичайно великий вплив на вирощування картоплі здійснює, адже не тільки культура, як я казав, стратегічна, але це і елемент продовольчої безпеки, це і продовження розвитку наукової компоненти у вигляді насінництва і селекції.
Начальник відділу рослинництва і технічної політики обласного управління агропромислового розвитку Олександр Книж каже, цього сезону картоплі в області посадили вісімдесят чотири тисячі гектарів.
В цілому погода позитивно позначилась на розвитку картоплі. Ми зараз стоїмо на порозі збору і очікуємо, що урожай цьогорічної картоплі буде не гірший, ніж урожай попередніх років. Орієнтовний обсяг – це понад один мільйон.
На Волині День поля відбувся в тринадцяте, сказав фермер Володимир Шегедин. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Луцька міська рада передала на баланс житлово-комунальному підприємству номер три одинадцять захисних споруд у різних частинах Луцька і зобов'язала до кінця літа привести їх до ладу. Про це Суспільному розповів директор Ж К П номер три Олександр Мартинюк. Як триває цей процес, дізнавалися журналісти Суспільного. Десять протирадіаційних укриттів та одне сховище оглянули і зробили висновок, що більшість з них потребує ремонту, каже директор житлово-комунального підприємства.
З них придатних п'ять шість частково придатні.
Одне із переданих на баланс укриттів у житловому будинку на проспекті Волі, двадцять три. Зі слів директора Ж К П Олександра Мартинюка, воно з найстаріших у Луцьку, збудоване понад сімдесят років тому. Так виглядало приміщення на початку літа.
Ні туалета немає, нічого. Це... Я бачу, бачу. Тут був жах. Одного сміття, мабуть, вивезли бою більше як два прицепи.
Потім, каже, залили бетоном підлогу, знищили грибок, пофарбували двері, побілили стелю та стіни, облаштовують санвузли. Нині готовність вісімдесят відсотків. Робили усе працівники Ж К П і матеріали брали найдешевші, бо економили, розповідає головний інженер Володимир Михайловський.
Ми вже потратили сюди сто з лишнім тисяч, і тут залишилося ще зробити вентиляцію.
У цьому ж будинку розміщена Волинська організація інвалідів України. Людям на кріслах колісних крутими сходами в укриття не втрапити, каже директор ЖЕКу.
Яким чином його обладнати пандусами, ну, реально не розумію.
Ще один об'єкт – бомбосховище будинку на Гулака Артемовського, три. Маляр Ж К П Дмитро Воєвода готує під фарбування іржаві труби.
Тут вже як мінімум три тижні.
Мешканки будинку, де розташоване сховище, не захотіли називатися, але розповіли Суспільному, що ремонту захисна споруда давно потребувала.
І то треба таке з умовами зробити, але укриття закриті на ключ.
А ключ тут є такий Петровців на першому поверсі, він відкриває.
Мешканка цього ж будинку Вікторія розповіла, що вона має свій ключ від сховища.
І навіть мають сусідніх будинків ключ, реально зайти. Укриттям користувалася, зараз ні.
Але люди кори- Чому?
Чому не ходите?
Не можу пояснити, чому.
Ще один об'єкт у двоповерховому будинку на вулиці П'ятницька гірка, дванадцять. Це ще польська забудова, розповідає місцевий мешканець Валерій Савельєв. Він зустрічає нас біля під'їзду і каже, що ключ від укриття довірили його сім'ї.
Поставили перед фактом, але ми згодні, ну, ключі в нас, бомбосховище завжди відкрите. Зараз тут шик. Порівняти, що було раніше, то там були кучі мусора, шприці, бутилки, куча кирпичів, все завалене було.
Нині ж укриття готове на дев'яносто вісім відсотків, розповів директор Ж К П Олександр Мартинюк. З його слів, до кінця літа відремонтують ще три захисні споруди на проспекті Волі, вулицях Словацького та Винниченка. На ремонти укриттів цього року міська рада передбачила два мільйони гривень, розповів Суспільному начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міськради Юрій Кирилюк.
Де Ес Ен Ес і ми комісійно, вони будуть ще раз обстежені і будуть вже признані як готові. Хоча в них можна укриватися, і люди укриваються зараз, але рівень.
Зі слів Юрія Кирилюка, за приблизними підрахунками міської ради, у захисних спорудах міста може розміститися двісті тисяч населення. Це враховуючи найпростіші укриття – підвали. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Понад сорок виїздів на надзвичайні ситуації щороку здійснюють колківські рятувальники, розповів Суспільному начальник місцевої пожежної команди Віталій Гайдучик. Каже, здебільшого підрозділи виїздять на гасіння пожеж.
Станом на сьогодні, в цьому році, наші підрозділи виїжджали двадцять сім разів на пожежу, чотири рази виїжджали для відкачування води з будівель.
До Колківської територіальної громади входить двадцять вісім населених пунктів. У них проживає понад двадцять дві тисячі громадян, сказав Суспільному заступник селищного голови Михайло Лобода. Місцева пожежна команда три роки перебуває на балансі селищної ради.
Ми з місцевого бюджету відразу передбачаємо кошти на фінансування даної команди на цілий рік. Передбачено більш ніж три мільйона сто тисяч гривень.
На території Колківської громади створено сім підрозділів пожежної охорони, каже начальник місцевої команди рятувальників Віталій Гайдучик.
У нас специфічний такий район, так як у нас підрозділи Де Ес Ен Ес знаходяться трохи віддалено, наприклад, Маневичі знаходяться на відстані двадцять п'ять кілометрів, Ківерці тридцять п'ять, Рожище сорок п'ять. Тому коли під-, приїжджають аварійно-рятувальна служба, то наші підрозділи місцевої пожежної охорони вже гасять пожежі.
У Колківській місцевій пожежній частині працює десять рятувальників, на зміні чергують дві людини, каже начальник варти Михайло Рейкін.
Двоє справляємося, але бажано було б, щоб більше було на виїзді. Тому що раніше один сидів на пульті і в випадку повторної пожежі виїжджала другий автомобіль. Наразі в нас такого немає. п'ятнадцять-двадцять хвилин максимум, що ми заїжджаємо на саму крайню точку Можна сказати, Колківського О Т Г. Це дуже старий, старий автомобіль, так що, але ми справляємося.
Рятувальник пожежної частини села Боровичі В'ячеслав Лучко розповідає, їхній підрозділ обслуговує три села – Боровичі, Копилля і Грузятин.
Саме головне – то швидкість. При визовах поступив визов раз і виїхали.
За чотири роки роботи рятувальником пригадує найбільшу пожежу, яку довелося ліквідовувати.
Почала з літньої кухні. Згорів хлів, літня кухня, коротше все. Щоб, дай, щоб не, ну, щоб пізніше приїхали, то й сусідні вже кухня горіла. Людей було багато, да. Воду, воду подавали з канави, носили відрами, а ми возили машиною.
Для ліквідації надзвичайних ситуацій в умовах повномасштабної війни підрозділи Колківської місцевої пожежної охорони відпрацьовують свої навики на тренувальних зборах, говорить Віталій Гайдучик. Нині, каже, два рятувальники їхньої команди у складі зведеного загону займаються аварійно-рятувальними роботами у Херсоні. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку змагалися військові та цивільні лучники під час турніру «Кубок Любарта». Серед учасників військовослужбовець Зе Ес У Дмитро розповідає, нині він із побратимами прикривають волинське небо від ворожих ракет. Каже, родом із Луганщини.
Я люблю все нове. Все нове – це цікаве, це новий досвід, це нові враження. Мав два поранення, це останнє поранення. От, ну, я після цього поранення знову повернувся в підрозділ. Війна для наших областей вже була з чотирнадцятого року, тому я очікував на, на ці події, я знав, що вони будуть, просто не знав коли. Тому для мене не було шоком от початок. двадцять четвертого лютого я прийшов в частину і записався в Т Р О. За моїми плечима моя родина. Якщо я здамся, якщо я відмовлюсь від цього, якщо я дам слабинку, то все це ляже на них. Вся ця відповідальність на моїх дітей, на мою дружину, на моїх батьків, а я цього не хочу.
У відкритому чемпіонаті Луцька «Кубок Любарта» взяли участь сорок два спортсмени, з них дванадцять військовослужбовці, розповів головний суддя Олег Дучимінський.
В цьому році ми вже проводимо другий раз змагання в категорії військовослужбовці. Це військові, які проходять реабілітацію.
Учасник змагань Андрій Павліщук із Ківерців розповідає, після повномасштабного наступу росіян пішов у Зе Ес У, виконував бойові завдання у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади.
Ми вже поїхали на Донецькі прерії, Донецькі землі захищати нашу країну. Були між Бахмутом та Соледаром і так же само потім перемістилися в Харківську область, тоді якраз було велике харківське наступлення.
Потрібно налаштуватись на постріл. Це ціла наука, яку тренер Дає для бійців, і вони з задоволенням це виконують. Навіть ті, хто чинив опір, коли їм пропонували перші рази приїхати сюди. Вони приїжджали десь там в мобільному телефоні, спочатку копались, дивилися, як це роблять інші. Пізніше вони включалися в цю роботу і на сьогоднішній день з задоволенням приймають участь у всіх змаганнях.
Один із тих, хто започатковував стрільбу з лука в Луцьку, ветеран АТО Павло Ковальський.
Раді бачити і можливість, що військовослужбовці, які приходять зараз лікування чи реабілітацію, мають можливість вирватися із лікувального закладу після всіх своїх необхідних процедур. І після обіднього пору там вони мають дві годинки вільного часу орієнтовно. І з психологами, і супроводом медичним приїжджають, ми їм показуємо, як це відбувається. Перші ознайомчі кроки їм показуємо. І хлопці взагалі дуже хапають цю всю інформацію на льоту і вправно виконують кожні свої постріли.
За підсумками змагань серед військових перше місце здобув Дмитро із позивним «Альпініст». Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України віри, стійкості і швидкої перемоги. Ви у нас найкращі. Дякую за кожний новий ранок для України, за кожний день. Дякую за те, що маю можливість тренуватися, за те, що я представляю збірну України на всіх міжнародних змаганнях. Вірю у вас, вірю у те, що разом з вами ми переможемо на всіх фронтах і покажемо, що Україна є найсильніша держава у всьому світі. Наша перемога – це, це щасливі очі наших дітей, які кожного ранку, проснувшись, зможуть побачити своїх тат, мам. Це наші спокійні ночі, це радісні свята у колі сім'ї, це наше квітуче і безтурботне життя на нашій рідній Україні. А для мене особисто це коли повернуться мої всі рідні, мій дядько, мій брат з фронту. І тоді це буде означати, що Україна перемогла.